А хлопці таку красоту нам роблять, що просто. Я кожен день приходжу і кожен день радію цьому. <laughs>
У Шепетівському ліцеї за день-другий уже завершать ремонт пральні – абсолютно нового приміщення, що облаштовують для комфортного проживання студентів. Хлопці, що ви робите?
Добрий день, положимо.
Добрий день. А що має бути після плитки? Користуватися новою безоплатною послугою прання і сушки речей зможуть усі жителі гуртожитку, а їх тут близько двох сотень. Майстри кажуть, на все про все витратили близько місяця. Керівництво і працівники ліцею щиро радіють можливості додати зручності у побут своїх студентів.
Як навіщо робити це? Щоб покращити умови життя для студентів. Робимо <clears throat> третій поверх повністю, душові кабінки, умивальні.
У закладі навчається в десятеро більше хлопців, аніж дівчат, тож побут по-домашньому намагаються забезпечити у закладі максимально.
Не пристосоване, воно було просто занедбане приміщення. Тут не було душової, воно було занедбане, нічого не було. Ну, завдяки Світлані Андріївна тоді нам допомогла, і ми це все своїми силами це все зробили.
Насамперед директорка серед благодійників згадує тих, хто першим підставив плече допомоги у масштабному ремонті приміщень.
Запросили в гості Світлану Андріївну Павлишину, показали їй, і вона сказала, ну що, що ви почнете? Я кажу, ми свої власними силами зробимо, допоможіть нам матеріалами. Вона говорить, що почнемо? Я кажу, ну що, душова і вмивальня. Вона говорить, хорошо, допомогла. Ми зробили. Дуже приємно, що саме команда за конкретні справи перш підтримала нас, а далі з'явилися благодійники, Міжнародна організація «Міграція», це благодійний фонд, плюс були виділені кошти Хмельницької ОВА нам також на закупівлю матеріалів.
На навчання до ліцею приймають студентів із середньою чи неповною середньою освітою. Більшість з них з навколишніх сіл, тож на вихідні їздять додому. Якраз у цю пору найактивніше киплять ремонти, аби не заважати навчальному процесу.